Всім привіт! Справжні моменти життя з вами. Ніколи не заморююся розказувати про клумби. Ішла і побачила барбариси, звернула увагу, от, іще як вони посаджені, якими методами їх саджають. І побачила, ось зараз хочу показати, ось цей барбарис. Подивіться на нього. Тут і зелений колір, тут і синій колір майже. Такий чудовий сорт барбарису. Різних кольорів листочки. Забарвлення різні-різні у них. І прямо ось такий цілий заборчик вивели собаку на прогулянку поляки. Так, дивимося. От цілий паркан, отака довго-довго, така довжелезна клумба із барбарисами. Вони йдуть під парканом. Скоро цього паркану не видно, його і так не видно, того паркану, ми бачимо з вами. Тому що все оце росте барбарисом. Далі бачимо будинок, далі бачимо, гуляють тут із собачками. І ось такі барбарисики ростуть. Отакі чудові, гарненькі. І виглядають вони аж сюди, бачите? Тут ось зараз в тінь зайшла і бачимо ось це поєднання кольорів барбарису. Таке йде поєднання кольорів барбарису. Ось так гарно-гарно. Ось барбарисик. Так, і це він тягнеться, тягнеться, тягнеться далеко. Цей барбарис. Ось оце все клумби, поєднання ось отаке рослин. Дуже гарно. По один бік клумби так, і по інший бік клумби також точно так тягнеться. Тут, ну, на всю довжину будинку саме розтягнута ось оця краса. І так люблять барбариси. Я також їх люблю, не дивлячись на те, що вони мають трішечки колючки, але ці колючки цій красі не заважають, тому що маємо інструмент, який саме формує барбариси в ту форму, яку ми хочемо бачити. Ось покажу вам звідси оця краса, поєднання оцих рослинок. Барбарис.
Отакий колір. І ми бачимо такий масив, який підбиває, підбивка така барбарисом іде. Це по цей бік ось оцих будинків. Зараз я вам хочу показати. Тут я побачила два види барбарису. Зелений барбарис, сорт зеленого барбарису. І бачимо сорт барбарису, який має ось таке забарвлення. Це настільки чудово, це настільки захопливо, що я не змогла пройти повз. Він тягнеться, тягнеться дуже далеко. Оце видовище. Біля цього видовища я зараз іду і показую вам, як можна поєднати. Бачимо, от далі барбарис, він росте начебто сам по собі, так? А тут ось отак він пострижений. Бачимо, що тут верхівки зрізані. Тобто я бачу, що по оцим листочкам бачу, що його тільки обрізали. Тобто його недавно тільки обрізали. І придали йому форму отакий без верхівок. Ось отак, друзі, можна робити, таку красу створювати, посадити десь вдома так само під парканом, навіть в приватних будинках. І ми знаємо, що там буде краса. Я би зробила, наприклад, яке поєднання. Я би поєднала і ще зробила таку стіночку ззаду із туї смарагда. Тобто росте туя смарагда, далі росте барбарис. Тут трішечки розширена така клумба, там вище, а тут її розширили. Ось підійду, покажу вам, як цей барбарис росте сам по собі. Ось оце, і здається, це blue carpet. Ой, не blue carpet, green. Green carpet, blue то інше, то про інше я говорю. Побачила просто, що там ялівці ростуть. Там теж серії green ялівці за цими зеленими барбарисами. І далі ось бачимо таке поєднання, яке тягнеться дуже-дуже-дуже далеко і розтягнуте ось по цей бік. Також бачимо, тут барбариси отак посаджені, тут ширше за барбарисами посаджені ялівці. І далі ось отак іде. От пташки співають. У Кракові співають пташки. Ох, співучий же цей Краків. Співають і співають пташечки.
І бачимо ще кущ барбарису, там собі росте далі отакого кольору. І тут ось отак трішечки більший масивчик зелених барбарисів посаджено. Подалі, я подивилася далі, там ідуть ялівці. Ціла низка ялівців. Маргаритки тут ростуть, ну так як бур'ян, можна сказати. Тут скрізь, куди не глянеш, де газони, газонна трава в Кракові, скрізь ростуть маргаритки, вони самі насіваються, вони косяться разом з травою, а потім вони знову квітнуть, маргаритки. Люблю маргаритки і бачимо, підійшла ближче, щоб вам показати ось цей зелененький барбарис. Ось він пускає зараз якраз барбарис, бачимо нові листочки, світло-зелененькі. Тут ось більше холодочку, і він нижчий. Там менше холодочку. От як можна порівняти, так? Барбарис взагалі це тінелюбива рослина також. Але я хочу, щоб ви побачили ось цей будинок. Тут високий такий будинок стоїть, і бачимо, як ростуть барбариси. Бачимо, що отам багато сонця. Він отримує ось на кутку більше сонця. І самі кущі по собі барбарису більші, вищі такі, ширші. А ось де в тіні, він іде трішечки нижче зростом. Зараз підійду ближче ось іще до того куща барбарису. Просто зачаровуюсь я цими барбарисами, відійти від них не можу. Показую вам поєднання кольорів і покажу звідси, як вони ростуть. Така краса барбарисів, друзі. Тут знайшли такий метод посадити барбариси і як їх стригти. Саме ось так дають їм висоту, обрізають їх, і вони ростуть далі ось таким парканчиком. Далі жимолость, бачимо, яка висока виросла. Висока. І тут отаку форму їм придають. Тобто ми бачимо, що ми форму барбарисам можемо придавати будь-яку. І завжди буде гарно. Як би ми їх не посадили. Хочеться показати вам якнайбільше способів, як можна удосконалюватися саме у посадженні барбарисів. Тут ось бачу, що так воно йдуть Туї, ялівці, ялинки і підбивають. Оце всі такі чудові, чудові, бачимо, ось яких різних кольорів ці барбариси. От, далі також дуже гарно, що покажу. Тут машини стоять, заважають мені показати, але ось далі ви бачите, як вони підбивають ці барбариси. Зараз звідси вам покажу. Так, бачимо ялівці, туї і отакий сосна, ялинки. І бачимо ось такий, як тин йде з барбарисів. Ми розуміємо, що ми можемо ось стригти як завгодно не тільки ялівці, яким я оди співаю, просто співаю оди ялівцям і барбарисам також, тому що барбариси є тим яскравим п'ятном серед зеленого масиву, але той зелений масив, він зелений і взимку. Барбариси взимку будуть стояти з червоними ягідками, не всі вони стоять з червоними ягідками, але на фоні ось зелених, наприклад, оцих ялівців, вони в очікуванні весни завжди для того, щоб нас порадувати своєю незабутньою, неперевершеною красою. Друзі, я про квіти, про барбариси, а пташки про своє. Ох і співучі пташки в Кракові. Співають нам пташечки, дякуємо вам за ваш спів. Як гарно квітне роза. Скоро вам буду про рози розказувати. Ось така краса. Рози розами, а настрій барбарисовий у нас у цьому відео. Тут барбарис з такими більшими листочками. Дуже-дуже гарний.
Карликовий барбарисик весь в маргаритках. Уквітчений. Маргаритки, маргаритки, маргаритки. І тут барбарис карликовий є. Ростіть собі барбарисики. І маленькі, такі гарненькі. Гарні, гарні барбариси будь-якого виду. Ви дуже гарні, ви чудові. Ви просто супер чудові. Ви величні, величні. Дякуємо вам за красу. Хіба ж можна повз цієї краси проходити? І отакі величезні барбариси. От яка краса. Сеньор, великий барбарис. Говоримо тобі, дякуємо за твою красу. І на сьогодні, друзі, я говорю вам до побачення. Чекайте нових відео.